Само було доведено і доведено до відома, що така установа у нас існує, що така установа у нас працює, і ми запросили всіх до спільної спів... ну, до співпраці, до спільної роботи щодо, власне, впровадження тих інвестиційних проєктів на рівні вже держави. Також з привітальним словом виступив Віктор Рачкевич, спеціаліст управління проектами в галузі муніципального розвитку, це Український офіс Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ю ес ей ді. Було оголошено, що п'ять представників Тернопільщини буде відібрано на поїздку в Сполучені Штати, власне, по програмі співпраці. Ще запитання?
А які були внесені основні пропозиції до зміни стратегії? Ну, які будуть зміни там?
Які зміни?
Порівняні з тою, чи її не було ще такої стратегії?
Ні, стратегія, ні, стратегія є. Стратегія є, стратегія розроблена, по-моєму, до дві тисячі п'ятнадцятого року, але е, сьогодні пан Юрій Дейнека висловив правильну пропозицію. Каже, ця стратегія була розроблена ще в дві тисячі восьмому році, тобто до е, кризи, до економічної кризи. Відповідно, дуже багато моментів треба міняти. Тому що, ну, і те, що я наголошую, що тих коштів, які були, їх вже не буде. Тобто, якщо в дві тисячі восьмому році була величезна кількість коштів, які можна було спрямовувати е, на різні галузі економіки або на різні соціальні проекти, зараз цього не буде. Ну, я вам